Зараз буде на огляді дві машини. Octavia дев'ятнадцятого року фейсліфтова на один і шість дизельному двигуні з Німеччини. І в слідуючому відео ви побачите Мегана, теж свіжий, дев'ятнадцятий рік, на один і п'ять моторі, вісімдесят п'ять кіловат дизельний. Зараз попробуємо вам детально показати повний відеоогляд цієї машини і цієї машини з ціною, з пробігами, з він-кодами, з усім, щоб у вас просто більше не залишилося запитань щодо технічного стану, пробігу і естетичного стану цієї або цієї машини. Погнали на огляд, зараз зробимо величезний огляд вам. Почнемо огляд з Octavia, починаємо зразу з ВІН-кода. На автомобілі на даний момент сто вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, автомобіль не фарбований. Він приїхав свіжо пригнаний з Німеччини, без пробігу по Україні, розмитнений і вже з сертифікатом. Тепер погнали дивитися його стан. Так, капот у нас не фарбований. Все в оригіналі. Так, фара з водійської сторони не посічений, не потрісканий. Це в нас Full Led з функцією Light Assist, автоматичним дальнім ближнім світлом, омивачі фар. Туманки в нас на місці, не побиті, хром цей не пооблазив. Нижня губа в нього неї не побита. Тут нічого не поломано. Бампер до крила у нас йде в зазорі. Крилишко у нас не фарбоване, все в повному порядку. Так, у нас присутній парковочний асистент передній, задній. Фара з пасажирської сторони також у нас абсолютно ціла, без сколів, без подряпин, омивач, туманочка на місці, не побита, хром цілесенький. Нижня губа тут теж ціла. Так, крилишко. Original, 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 original. Octavia у нас на один і шість дизельному двигуні дев'ятнадцятого року. У нас навіть лобове скло в оригіналі. Що буває з Німеччини крайне рідко. Так, гума у нас двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Це у нас е, Dunlop. Рік, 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 рік. Рік на цьому колесі не бачу. Подивимося, значить, на другому. Так, зараз відкриємо зразу під капотку. Так, це один і шість двигун у нас вже, як я сказав. Ось вам дубліруючий він-код. Болтики у нас не крутилися. Тут ніде нічого не крутилося. Тут нічого не крутилося.
Заводські насічки всі на своїх місцях. Двигун у нас абсолютно сухий, заїдемо ще на яму. З ями подивимося, там встановлений захист двигуна. Так, Д Х О у нас все працює, туманочки працюють, ближній працює, всі полосочки світяться, ледки ці світяться, дальній працює, включився вентилятор, включився клімат-контроль. Під форсуночками в нас сухо, не сопливить, ремішки не свистять, все супер. Так, тут у нас ніде нічого не крутилося. Тут капот з цієї сторони також не крутився. Так, поїхали далі. Так, приборчик виключився. Так, вікно лобове у нас в оригіналі. Оригінал, оригінал, оригінал. Так, кромка лобового скла в оригіналі. Релінги у нас сірі. Тут все в оригіналі, вже кришу дойду повністю. Також метал. Ну, видно, да? Пише сто двадцять один і везде пише цинк. Машина оцинкована. Це я неправильно попав. Правильно попав. Так, батон у нас в оригіналі. Так, тут все гарно. Так, дзеркала у нас гріються, складаються з автозатемненням і з підсвітками. Так, тут у нас також <clears throat> він-код присутній. Пройом. Оригінал. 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 Так, пройоми. Тут нічого не крутилося. Тут також нічого не крутилося, не знімалося. Так, сидіння пасажира у нас не порване, не затерте. В гарному стані. Так, ручка К П П у нас не затерта. Start-stop, передній задній парктронік, Android Auto, Apple CarPlay, карти, підігріви, двохзонний клімат-контроль. Так, ці всі бардачки, тут все ціле. Так, сервісні документи, автомобіль розмитнений сертифікатом. Присутня повна сервісна історія по автомобілю. Так, далі стекло у нас дев'ятка, двері у нас цілі, не фарбовані. Ну, я повторюся ще раз, по автомобілю немає жодних, жодних нарікань, не технічних, не естетичних, не візуальних. Автомобіль в дуже збереженому стані, оскільки це німецький автомобіль. Німецькі автомобілі одні з найкращих будуть в Європі. Стеля у нас не зачухана. Задній диван у нас взагалі як новий. Тупо взагалі як новий задній диван. Коврички такі Октавія резинові.
Так, поїхали далі. сто дев'ять, дев'яносто вісім. Так, задній диск у нас абсолютно цілий, без бордюрок. сімнадцята неділя дев'ятнадцятого року бачу. Подивимося на тій стороні. Так, все у нас тут гарно, красиво. Бампер задній йде у нас в зазорі. Так, у нас також максимальні задні стопи. Тут все гарно. Так, задня частина. Бампер у нас не побитий. Ось погрузочна площина, вона вся ціла, без царапин, без сколів. Так, дивимось. Так, наліпки Шкода Октавія присутні, значить, кришка у нас сто відсотків не фарбована, так як дехто думає. Дехто думає, що якщо немає оцих наліпок, то значить обов'язково буде фарбована кришка. Ні, це не так. Багато хто не хоче, щоб ці наліпки там були. Їх люди самі собі відклеюють. Так, у нас встановлена сітка, вона знімається, сидіння складаються. Ну, тут бардачок, звісно, такий глибоченький, з такими нішами. Що собі. Аптечка, аварійний знак, сидіння складаються, ліхтарик виносний знімається. Тут присутня розетка, по два крючка з кожної сторони, шторочка. Тут взагалі реально тупо як нове. Ось декілька коцок є і все. Як для багажника, як для універсала, багажник тупо як нової машини. Так, ну поїхали далі. Вікна у нас йдуть дев'ятки, вона ззаді притонована із заводу, бокові ці вікна і задній йде з обігрівом. Так, тут повний порядок. Порядок, порядок, порядок. Тут бампер в зазорі у нас. Так, ззаді цей диск без бордюрок, також сімнадцятий рік, Dunlop. сімнадцятий тиждень, вибачаюсь, дев'ятнадцятий рік. Гума все Dunlop у нас стоїть. Так, арочка не фарбована. Не фарбована. З двох сторін у нас присутні заводські наліпки, ось видно. Взагалі ніяких питань у нас немає. Так, йдемо всередину. Так, карта у нас присутня амбієнт підсвітка. Карта в ідеальному стані, ніде нічого поцарапаного, затертого немає. Порожок ціленький. Original. Original. Тут нічого не кручено. Все гарно. Так, йдемо далі. Водійська дверка у нас в оригіналі. Жодних нюансів у нас немає, вже допікаємо.
Все. Так. Гума у нас також Dunlop двісті п'ять п'ятдесят п'ять. Не бачу на на передніх колесах всередині. А, ні, сімнадцятий рік, вся гума дев'ятнадцятого року. Абсолютно. Це що видно, рідна гума. Виходить, що так. Так, місце водія. Водійська карта в ідеальнішому стані, без жодних нюансів. Сидіння водія. Ось є невелике потріскування кожзама. Оце ж не шкіра. А так, сидіння зачот. Так, у нас воно на круїзі. Мультикермок, стан керма ідеальний абсолютно. Фар-, кермо не фарбоване, ручка не фарбована. Два ключика присутня. Присутні два ключика в нас. Тут у нас все в повному абсолютно порядку. Зеркало назад затемнення, тут також можна губи красити. Для очків можна підключити екстрені служби, там С Т О, не знаю, пожарку, ще там когось. Так, ну що, погнали, обкатаємо Шкоду один і шість, вісімдесят п'ять кіловат. У нас доводчик є на замку зажигання. Так, прищібнемося. Вже хтось мені писав. Це що, тяжко прищібнутися? Ні, це не тяжко пристібнутися. Але коли їздиш по, по, по місцю, це не дуже удобно, скажімо так. Так, це у нас п'ятиступка, п'ятиступка, і вона йде без демпфера, ця коробка. Хто не знає, один і шість на Октавії ставилися без демпфера. Можете зателефонувати до офіціала, і вони вам розкажуть, що сюди ставилось і як сюди ставилося. Так, у нас вже почався дощ, але він нам, в принципі, вже не поміха. Машина, оскільки з Німеччини, я ще ні разу не чув, щоб в автомобілі з Німеччини щось тарабанило, чи були якісь питання до ходової частини. Зараз ми їдемо, автомобіль їде чітко і рівно, плавно розганяється. На цьому двигуні можна виходити спокійно на розход до п'яти літрів, так само, як і на Мегані. Це ж, в принципі, один і, один і той самий клас, що Меган, що Октавія один і шість на коробці на п'ятиступці, вісімдесят п'ять кіловат, що там, що там. Комусь краще Октавія, комусь краще Меган. Але Октавія в будь-якому випадку буде дорожчою, оскільки це ВАГ, це Шкода. В Шкоди все ж таки більш однозначніша репутація, ніж того самого Рено. Рено в двохтисячні роки себе зарекомендувала прям паршиво-паршиво, і їм тепер дуже тяжко встановити цю репутацію. Так як АВАК, наоборот, з двохтисячних років і по сьогоднішній день Тільки дарить людям емоції, ремонтно-пригодний, адекватний в запчастях, і за це його люди люблять. В принципі, нормальна, адекватна Шкода за адекватні гроші. Ціна буде в описі під відео. Ми зараз заїдемо, заїжджаємо на яму, відзнімаємо її вам знизу, щоб, як я і казав на початку відео, у вас залишилося мінімальне, мінімально питань до автомобіля. Погнали на яму. Залізли під Октавію. Тут у нас в Октавії дніще все повністю зашито пластмасою з усіх сторон. Тут у нас по двигуну абсолютно все сухо. Не знаю, буде видно, не видно. От з турбіни звідти там нічого не тече. Мастила ніякого тут ніде не, я не бачу. Пильники у нас всі абсолютно цілі по автомобілю. С Т О ця машина пройде любе. Перевірки на С Т О, якщо ви хочете, без питань. Привозьте своїх автопідборщиків, їдемо на техстанцію. Все, що вас цікавить, все покажемо, все розкажемо. Він-код ми надали для перевірки, для того, щоб звірити пробіг автомобіля, чи він дійсно такий. Просто не, не можу більше показати. Яма мала. Мала яма, ну нічого не зробиш. Кому буде цікаво, той сам зажене. Так, в общем, показав, по автомобілю двигун повністю сухий, пильнички всі сухі, сайлентблоки всі на місці. Кого буде цікавити, той собі сам там зажене на техстанцію і разом подивимось.